Вітаю всіх, мої, мої дорогенькі. Порада на завтра, 2 грудня 2025 року для всіх знаків зодіака. Так, загальна енергетика завтрашнього дня. Ідеї, якісь робочі моменти, якісь те, над чим працювали, те, чого хотіли, хотіли рухатися, може притормозитися, може призупинитися. При цьому карти говорять: роби те, що робиш, да, незважаючи на якісь перешкоди, і буде тобі перемога. Ну, скажімо так, день буде такий, що буде багато в справах, у кожної людини це по-своєму відіграється, різних перешкод і перепон, але всі вони преодолімі і відступати не потрібно. Так, далі у нас, як завжди, починаємо з овнів. Королева мечів. Овни, вам треба завтра діяти дуже трезво, дуже логічно, принципово, відстоюючи свої границі і інтереси. Далі у нас ідуть тільці. Тільці, а вам навпаки. Вам навпаки, завтра ваша любвіобільність, уміння говорити, соблазняти, уміння домовлятися, ваш артистизм, от, понімаєте, вміння понравитися — це ваше все. Воно вам принесе удачу, якщо будете так себе поводити. Сімірка пентаклей для близнюків. Близнюки, ви завтра собрались засівати не те поле. Не те поле, воно вам не принесе успіху. От те, що ви завтра собрались робити, да, це такий мартишкін труд, воно вам урожай не принесе. Раки, дев'ятка мечів. Раки можуть себе погано почувати. У раків може бути повишена тривожність, ще нічого не сталося, а вже колоти все, і думки самі найгірші в голову лізуть. От з такої, це моя сама така нелюбима карта, да? Коли людина ще нічого не сталося, а вона вже вся в тривозі, в розпачі, собирається помирати. Ну, виходьте з такого стану, раки, не впадайте. Але або просто цей день переживіть. Леви, карта смерті. Леви, у вас можуть кардинально помінятися плани на 180 градусів. Дуже хорошо по цій карті убирати з свого життя все непотрібне, відживше і ненужне. Далі у нас ідуть діви. Діви, вам треба відпочити, кудись сходити з подружками, з друзями, да? Беззаботно провести день, розслабитися, випити чарочку винця, повеселитися. Вам це просто необхідно. Туз кубків у нас випадає для терезів. Терези, можуть бути багато звісток різних, інформації, перемовин. А взагалі класний день. День наповнений радісною енергією, особливо, якщо самі себе ще з утра зарядите, то день може пройти просто на ура.
Далі у нас ідуть скорпіончики, карта колісниці. Ну, тільки вперед, покой нам тільки снится. Да? Вперед. Комусь це буде дороги, командировки, планування поїздки, планування поїздок, хтось буде займатися машинами, покупкою, продажею, ремонтом. Далі у нас ідуть стрільці, рыцарь пентаклі, стрільці. А вам треба діяти не спеша, не спеша, потихеньку, помаленьку. Це карта "тише едешь, дальше будешь". Козірожки. П'ятерка мечів. П'ятерка мечів — це може бути і погане самопочуття, це може бути і якась поразка, і якийсь конфлікт, і неочікувана подлость, і внутрішній конфлікт, коли, знаєте, тебе роздирають внутрішні противоречия, ти не знаєш, яке рішення прийняти. В общем, день може бути важкуватий. Далі у нас ідуть водолійчики, туз пентаклі, це як маленьке сонечко. Водолії, ви завтра повинні бути найудачливішою людиною в світі, в усіх сферах. І рибки. Королева кубків. Бачите, якраз ваша карта і випала, рибки. Королева води. Спокій, розслабленість. Полюбуйтесь собою, полюбіть себе, побалуйте себе. Бачите, вона сидить на берегу озера, чи океана, чи моря і любується на себе в отраженні. Да? Вона себе любить, вона себе лелеє, вона вследствие того, що вона любить себе, вона любить весь світ, бо в неї гармонія. От в такому стані вам треба й побути завтра, мої дорогенькі рибки. Всім бажаю тихої і мирної ночі і завтрашнього продуктивного дня.